На що вам сказати, черги нема навіть в Риберню, навіть на великдень. Час нормальний ще. Працює Риберня до 23 ї години. А вже в восьмій вечора нікого нема. А музей арсенал вже давно не працює. Ну, в тому сенсі, що на сьогодні він припинив свою роботу. Так, то він ще працює. Прямо на вулицю Арсенальську в сторону, до старої єврейської. Таш, кафе. Не ну, дуже заповнено. Та навіть п'яні вишні людей не видно.

А я, сказати, не впізнаю в староєврейську. Тобто в вихідні мало би бути дві Але я вже казав, львів'яни поїхали додому по селах, а київляні не приїхали. І що в суботу, мені здавалося, що людей мало бути менше. А їх було більше. то Я думав, ого, скільки буде в неділю. Але виявилось, що в неділю набагато менше, ніж навіть в суботу. Королівська пивоварня, Все відкрито, все доступно, але бачите, ну, хочете зглянути всередину, будь ласка. Це порожній зал. порожні крісла. Для футбол? Це як має бути, але людей не видно. пока. Ні всередині, ні в Ну, але кізи Львова теж не дуже когось цікавлять до вживання Джардіно без ліміт про теж нікого не цікавить. Ну, не кажуть, що ми пройшли всі ресторани, де раніше стояли черги. Зараз там черг нема, в ті всі ресторани, де раніше стояли черги. На що залишилося школярі, які курять кальяни. О, бачите, навіть цей дядько у нас регулярно знімається, він не грає, просто гуляє, бо ніхто йому нічого не кидав. Все дуже просто. Ого, і в цю піцерію зазвичай стоять черги і немалі. А тут, будь ласка, вільні столики на вулиці. Весь зал вільний всередині. А, скоро буде 20-та година вже. Ну, я вже казав, нам теж, напевно, скоро треба буде заокруглювати в сторону дому. Актуальні ціни на і вежі. Вони регулярно потрошки-потрошки додають по кілька десятків, а іноді по кілька сотень гривень. Ik heb er zes, ik moet het even naar de